Ще друзі одружуються. Конверт не підписаний. Може готівка. Чучек? Я знаю, що ми О, чек. Дзвоню на заспокойтесь! Ми нікому не розкажемо, що сталося. Треба валити. Що там сказано? А що як нас бачили? Окрім нас, ніхто не знає, що сталося. Так? Агу. Не треба! Хтось точно полює на нас! Я хочу напитись. Поліція не